Перше послання святого апостола Павла до Тимофія, глава третя, вірші з першого по тринадцятий. Верно слово, аще кто епископства хощет, добра дело желает, подобает же епископу быти непорочну, единыя жены мужу, трезвенну, целомудру, благоговейну, честну, страннолюбиву, учительну, не пиянице, не бийце, не сварливу, не мшелоимцу, но кротку, независтливу, не сребролюбцу. Свой дом добре правящу, чада имущу в послушании со всякой чистотою. Аще же кто своего дому не умеет правити, како о церкви Божией прилежати возможет? Не новокрещенну, да не разгордевся в суде, впадет и в сеть дьяволю. Подобает же ему и свидетельство добро имети от внешних, да не в поношение впадет, и в сеть неприязненну. Диаконом такожде чистым, не двоязычным, не вину многу внимающим, не скверностяжательным, имущим таинство веры в чистей совести. И сии убо да искушаются прежде, потом же да служат непорочни суще. Женам такожде чистым, не клеветивым, не навадницам, трезвенным, верным о всем. Диакони да бывают единыя жены мужи, чада добре заступающие и своя домы, ибо служившие добре, степень себе добре снискают, и многое дерзновение в вере, яже о Христе Иисусе. Вірне це слово, коли хто єпископства хоче, доброго діла він прагне. А єпископ має бути бездоганний, муж однієї дружини, тверезий, невинний, чесний, гостинний до приходнів, здібний навчати, не п'яниця, не заводіяка, але тихий, несварливий, не сріблолюбець, щоб добре рядив власним домом, що має дітей у слухняності з повною чесністю, бо хто власним домом рядити не вміє, як він зможе пильнувати про Божу церкву?
Не новонавернений, щоб він не запишався і не впав у ворожий осуд. Треба, щоб мав він і добре засвідчення від чужинців, щоб не впасти в догану та в сітку диявольську. Так само диякони мають бути поважні, недвомовці, небагато віддані вину, не соромно захланні, такі, що мають таємницю віри при чистім сумлінні. Отже, і вони нехай перш випробовуються, а потому хай служать, якщо будуть бездоганні. Так само жінки нехай будуть поважні, необмовливі, тверезі та вірні в усьому. Диякони мусять бути мужі однієї дружини, що добре рядять дітьми і своїми домами. Бо хто добре виконує службу, той добрий ступінь набуває собі та велику відвагу в вірі через Христа Ісуса.